Що б там не говорили зросійщені українці, основною причиною, чому вони не хочуть переходити на українську мову, є те, що досі вони вважають українську мову другосортною, другорядною мовою села, на відміну від російської. Мовляв, еліти, люди вищі розмовляють російською, українською говорять селяни, а також якісь недолугі українці-хахли. Я читав роман «Хмари» недавно Івана Нечуя-Левицького, написаний всередині 19 століття, і серед української інтелігенції тоді стало питання поширення української мови серед міста, серед містян, серед представників інтелігенції. Тому зараз це питання протягом після більш ніж 150 років стоїть знову нагальне – поширення української мови серед українців. Українська мова має стати мовою міста. Тоді відродиться повністю українська нація і стане справжньою українська держава. Українці, які вирішили стати на бік дерусифікації себе і суспільства, мають завжди спілкуватися українською мовою, не відступати, коли до них звертаються російською. Українська мова має наступати на російську, щоб російська мова стала маргінальною, як була колись українська. Щоб суспільство, щоб люди побачили, що російською мовою мають говорити лише пацанчики в подворотні, які сидять на корточках, плюють сімки і попивають півко. Україні українська. Слава Україні!